Пізнати світ природи та вміло використовувати набуті знання на практиці приходять до Ковельської станції юних натуралістів понад 400 небайдужих до довкілля школярів. Ковельська станція юних натуралістів – єдиний в області позашкільний навчальний заклад еколого-натуралістичного спрямування, який має у своєму розпорядженні теплицю, де зібрано унікальну колекцію рослин.
Ковельська станція юних натуралістів на базі загальноосвітньої школи номер 7 діє вже понад 30 років. Сьогодні заняття в різноманітних гуртках екологічного спрямування тут відвідують понад 400 ковельських дошкільнят та школярів.
Я люблю доглядати за тваринками. У нас тут є попугаї, морські свинки, рибки, піщанки. Вони всі дуже цікаві і з ними дуже цікаво гратися.
Справжньою творчою лабораторією для вихованців станції є теплиця. У ній своїми руками діти та їхні наставники зібрали унікальну колекцію з понад 100 видів рослин.
Оце велике дерево, це з кісточки, розумієте? Отам от нас два кіпариси, це з насінинок, розумієте? Це не посадити дерево, як нас кажуть.
Наталія Горщар працює з юнатами з першого дня існування станції. А от її молодша колега Юлія Броїло й сама в недалекому минулому із задоволенням відвідувала такі заняття.
Для нас, дітей і учнів сьомої школи, була така можливість відвідувати станцію юних натуралістів. Керівником гуртка, в якому я навчалася, була Майсак Наталія Сергіївна. І саме вона от прищепила, можливо, ту любов до прекрасного, любов до природи, любов до біології.
Дітей тут вчать любити та пізнавати природу. Різноманітні гуртки станції юних натуралістів мають аж 10 тематичних профілів.
Я займаюся природою і фантазією. Мені дуже подобається цей гурток. Тут затишно, комфортно, почуваєшся як вдома.
В нашій теплиці є понад 100 видів різних рослин. Є одна із них – це є опунція, їй понад 30 років. І коли ми побачили, що вона може загинути скоро, тому ми її намагалися розмножити, і нам це вдалося.
У нинішньому році творчу лабораторію ковельських юнатів капітально відремонтували за кошти міського бюджету. Відтепер теплиця, де займаються діти, має по-справжньому привабливий вигляд.
На сьогоднішній день наші класи гарно відремонтовані, наші класи сучасні, і ми радіємо за дітей, що їм приємно знаходитися в нас. А особливо нас радує те, що в цьому році ми нарешті отримали відремонтовану теплицю. Це дуже велика була зроблена робота, і тому завдяки взаєморозумінню і допомоги управління освіти, міської влади, бо самі б ми цю проблему ніяк би не вирішили.
Загалом у Ковелі функціонують 4 заклади позашкільної освіти, де займаються понад 2,5 тисячі дітей.
Сьогодні створені всі умови для наших ковельських дітей, які б мали можливість зреалізувати себе, свої задатки, свої здібності в різних напрямках. Мені приємно, що власне працюють колективи, працюють фанати, вчителі, керівники гуртків позашкільної освіти, які багато вкладають в наших дітей.
У Ковелі переконані, нове середовище для дослідів та експериментів стане неоціненним підґрунтям для нових перемог ковельських юнатів на обласних та всеукраїнських конкурсах.